Всім привіт! Всім доброго раночку. Е, <clears throat> Я зраночку сьогодні, ну, зараз дев'ята двадцять, ну я вже відпрацювала ось одну клієнтку, і зараз у мене трішечки є перерва до одинадцятої годинки. Я думаю, встигну, піду, зроблю ж гречаники. І заразом вам покажу рецепт. Так, стосовно всіх рецептів, я рада, що вам подобаються мої рецепти. Я готую для вас, ну і для себе готую, ну і вам даю ці рецепти для того, щоб, як мені написали, каже, ви нам даєте ідею, що вдома можна приготувати, коли вже, знаєте, ото сам не знаю, що його приготувати, а тут бах, і е, Таня виставила щось новеньке. Да? Або навіть і не новеньке, а забуте стареньке. Е, і <clears throat> тому, але в мене було побажання ще. <clears throat> М, Було побажання ось у глядачки, що якщо можна, зробити окремий плейлист. <clears throat> Я зроблю. Значить, це сьогодні, мабуть, це останній день, коли я покажу у своєму влозі ось рецепти. А потім, ви знаєте, я подумала, і я, мабуть, зроблю плейлист "Моє е, правильне харчування". М, І буду туди знімати рецепти. От знаєте, прям там будуть тільки рецепти. І от моє харчування перший, другий день, там моє харчування другий, ой, третій, четвертий день. І от я вам так зніму, у мене там, е, по-моєму, на сімдесят вісім днів. Е, ну, якщо так як тут готується все на два дні, ну, по- поділіть пополам там, да, на тридцять п'ять днів, там, на- грубо говоря, на місяць трошки більше в мене там буде харчування. <clears throat> І буде оце такий у мене плейлист. Е, а зараз що? А зараз оце, думаю, гречаників зроблю і, е, мабуть, зроблю їх зараз не на два дні, а зроблю о, на чотири дні. Зроблю, в общем, чотири порції зроблю їх, е, тому що е, просто завтра ось мені там не буде, можливо, коли. Хоча в мене завтра вільний день, але у мене завтра зустріч із глядачкою, вона там прилетіла аж з Ізраїля, хоче зі мною зустрітися, то я хочу піти завтра там на базарі похо- походити, можливо, куплю, найду горщики для орхідей. Ну, в общем, це таке. У мене завтра буде прогулянкове відео по, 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 по місту по нашому. Е, тому <clears throat> сьогодні, думаю, приготую більше. Е, а тоді вже я, я почну, мабуть, знову з першого дня і будуть ці е, окремі такі, знаєте, тільки рецепти. Буду робити, намагатися їх швиденько, коротенько. От, і будуть е, тільки рецепти в окремому м, плейлист, або він називається список відтворення, якщо по-українськи.
Е, Так що дякую всім за зворотній зв'язок, що ви мені стільки понаписували коментарів. Дякую всім. Я ще вчора е, дві пралки в мене попралося, ще воно сьогодні прасування ще треба, теж не знаю, якось встигнути, бо і працюю ж сьогодні. Так, ну не будемо багато балакати, ідемо готувати гречаники, бо часу мало в мене. Так, ну що ж, я вже все тут підготувала, можна сказати, для гречаників. І е, я вам сказала, я буду робити чотири порції, тому зараз у відео я не буду е, казати вам, скільки чого грамів, а в описі до відео чи, чи в закріпленому коментарі, вам там легше шукати, я дам м, усі грамовки на дві порції, щоб ви за- собі запам'ятали. На дві порції я дам, все розпишу, скільки чого потрібно. Я вже все підготувала: фаршик, цибулька, морква, чесничок. Ем, в рецепті томатна паста, але на що я буду використовувати томатну пасту, як у мене є чудові помідорчики домашні і гречка зварена. Вже зварена гречка, я її заздалегідь зварила. Поїхали! Гречку додаємо, все дуже просто. Нам тепер все це треба просто поєднати. Гречку додаємо до фаршу. Тепер одну цибулинку і одну морквинку я беру для фаршу. Це ріжу, це тру на тертку і додаю сюди. Е, Також додаю сюди часничок. Часничок, сіль і е, приправки ті, які ви хочете додати. Ще сюди можна додати зелені, е, хто любить, там, наприклад, навіть ту ж саму кінзу, там, петрушку, е, кріп. Ну, от хто що хоче, те можна і додавати. Я додам е, кропчику трошки, у мене є там заморожений. От я Трошки кропу теж, мабуть, додам. Так, чесничок, перчик додаємо, сіль, солимо. І ось кропчик, бачите, в мене заморожений. Боже, пакет як відкрила, він так пахне. Все. І все це треба нам гарненько вимішати, щоб все це поєдналося. Я все перемішала, ось воно готове все. І тепер нам треба зробити засмажечку. Я вже поставила пательню і буду використовувати смалець. Можна використовувати будь-який жир, нам треба зробити засмажечку. А для цього ми знову ріжемо цибульку і натираємо на тертку морквинку. Якби <laughs> процедури всі повторюються. Смалець мій, пательня розігрілась, висипаю сюди цибульку. Цибулька поки підсмажується, натру на тертку, натру на тертку моркву. Цибулька трошки вже підсмажилась, стала така більш прозорішою. І висипаю сюди, дуже не засмажую, нам не треба її там до рум'яності, навіщо нам це треба. І додаю сюди моркву. Хай трішки протушкується цибулька з морквою, щоб поєдналися смаки. А тим часом я вже натерла е, помидорки. Бачите, всі в мене помидори натерті на тертушку, також вже підготувала це. Я казала, що можна використовувати томатну пасту, там хто що любить, але ну навіщо нам томатна паста, як зараз свіжі домашні помидорчики мені Альона привезла. Тому, е, тому думаю, будуть з помидорами, це ще буде смачніше. І поки смажаться мої овочі, я думаю, зараз е, зробимо поки що самі гречаники е, мокрими руками, щоб не так приставало. Беремо, робимо, які хочете, в формі котлеток, круг, кругленьких, не кругленьких. Це вже за вашим бажанням. Ну, я такі тип, типу котлетки роблю. Ні, мабуть, зроблю кругленькі. Кругленькі, знаєте, більше влазить на пательню, вони краще тут е, розподіляються. Ми їх не будемо ні смажити, нічого. Вони, ну, будуть от такі.
От, кругленькі ми зробимо гречанички. І так зараз роблю всі. Овочі е, підтушкувались, бачите, вони стали такі м'якенькими. Тепер сюди я додаю наші натерті помидорки. І також сюди можна додати там пару ложок сметанки. І хай це ще протушкується, така наша заливочка, хай ще протушкується. Коли додаєте томатну пасту, то треба ще до томатної пасти обов'язково додати водички. Так, ну і сметанку. О, якраз я всю, щоб не залишалося. От, і хай це така засмажка чудова наша протушкується, і її також треба довести тоді до смаку. Її треба підсолити, підцукорити, якщо ви захочете. Ну, в общем, зробити їй смак такий, який вам подобається. Також можна по перчиком поперчити. Поки моя заливочка тушкувалася, я вже зробила всі гречаники. І тепер нам залишилося тільки їх отак полити оцею нашою заливкою і поставити, ну, є два варіанти. Можна ставити в духовку, запікатися, можна ставити на плиту тушкуватися. Мені, звісно, подобається більше варіант духовка. Тому що я потім сяду працювати і мені нема коли там, знаєте, бігать, дивитися, чи воно там не вся юшечка витекла, чи вся, чи може треба щось додати. А так я у духовочку ставлю і все чудово. От така красота в нас вийшла. Все, виставляю духовочку сто вісімдесят градусів. Ну, хвилин сорок поставимо і ставлю, ставлю в духовку. Все, наші гречаники готові.
Зараз ось десять дванадцять. десять дванадцять, бачите? Я вже, в принципі, все зробила, і мені якраз залишився трохи час перемити посуд і тут поприбирати. Я зазвичай, коли я не спішу, а коли в мене є час, я, знаєте, я так, я і готую, і зразу тут і мию. Ну, а так як цей раз я спішу, тому, ну, от все зробила, а тепер перемию посуд. Все, чистота і порядок, все поприбирала. Ще в мене стоїть, розморожується філе. Це буде салат на вечерю. Так, покажу тоді, які гречаники вийшли. І їх вийшло так багато, ну, це мені на чотири дні, я ж вам казала, я собі зробила двойну порцію. Ви так, так же само я е, буду давати оце ж грамовку, ви можете собі робити там чи на, на дві порції, чи на чотири, чи на шість. Можете уменьшати, увелич, увеличувати, все, що хочете, можете робити з цим. Так, все, а мені зараз от є півгодинки трошки відпочити перед слідуючою клієнтою, ну, перед слідуючою клієнткою. А вам покажу, які гречаники вийшли. Ну що, я вже і відпрацювала. Достанемо наші гречаники. Опа, подивимося, що тут з ними, які вони. І якраз у мене вже часу дванадцять годин, ну, вже можна і обідати, тому що далі у мене потім клієнтка ще. Так, зараз покажу вам ближче, що тут. Відкриваємо. О, які гречанички у нас вийшли. Так, а ну скільки ж їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, оце чотири порції. чотири ж чотири, шістнадцять. Ну, грубо говоря, ну тут одна отака є більша, це останню я вже зробила, вона більша десь така. То можна її залишити на потім. Да, на, там, ну, виходить по чотири штучки на порцію. Ну, і якби це зручно. Тому що тут же ж, ви розумієте, тут вам і каша, тут вам і цей, і м'ясо, да, тут же ж все є, і овочі. Ні, ну ще тут овочей треба додавати, бо тут що ж тут овочі? Цибуля і морква тільки. Тому е, до порції гречаників обов'язково треба там, ну, які хочете, якийсь салат. Ну, я не знаю, мені всього, мабуть, ось три та й хватить. Бо чотири це мені занадто. Ось три штучки яких. Треба скуштувати, які вони. М-м. Дуже смачні, такі як котлетка. Дуже смачні. Ну, є присмак гречки. Ну, класні.
Хто давно ще не готував гречаника? <laughs> Ідея вам. Готуйте. М, Дуже смачно. Так, я обідати, мені приємного смакування. Ну, сьогодні в мене, знаєте, особливо нема там показувати вам влог, там щось таке. Тому що я сьогодні працюю. От у мене сьогодні чотири записи, і тому буде сьогодні тільки от готовка. <laughs> Буде вам меню, щоб, щоб ви знали, що вам треба готувати. Все, мені приємне смакування, я їсти. М, А тоді вже покажу ще салат. Ну що ж, добрий вечір вже. Вже майже п'ята година, шістнадцята тридцять сім. Я закінчила працювати і хочу вам показати ще е, салат, <clears throat> який е, сьогодні по меню на вечерю. Значить, на ранок у нас був сирний пиріг, на обід у нас були гречаники і на вечір це білковий салат, можна так сказати, тому що тут одні білки і овочі. Е, що сюди треба? Оце все, що сюди треба. Варена куряча грудка, я вже все поварила, два яйця, е, сто двадцять грам огірочків, кукурузка і йогуртом заправить. А, і ще зубчик чесничка для, для, для смаку і для аромату. Оце і все. Так що все це зараз нарізаємо, заправляємо і салат готовий.
Філе, яйця і огірочки я вже порізала. Ой, не те взяла. Мені треба чеснокодавочку. Тепер вичавлюємо сюди зубчик часнику для аромату і для смаку, як я казала. Тепер сюди кукурузка йде. І заправляємо цей, ага, підсолити треба обов'язково. Підсолюємо і заправляємо цей салат йогуртом. Оцей весь салат. Салат займає дуже мало часу в приготуванні. Як і всі блюда, ці, всі страви, які я тут оце готую, вони всі дуже швидкі. Огірочок можна використовувати консервований, якщо це взимку, да? А якщо це влітку, то можна свіжий. Це теж дуже смачно. Ну, такий білковий у нас салат. Всі інгредієнти, кількість їх я дам в описі до відео. Отак. Ну, все, салат я зробила. Е, знову ж кажу, що це дві порції. Чому робила? Бо я ж робила е, гречаники на чотири порції, а цих зробила салатів тільки два. А тому, тому що в мене ще залишився порція салату, той, що я робила вчора, я ж тільки одну порцію з'їла, і ще на сьогодні в мене залишилось. Ну, тому я цих зробила дві порції, а там уже там буде видно. Так що оце таке у мене сьогодні харчування на день. Сьогодні знімала тільки харчування, а вже завтра ось підемо. Завтра їсти готувати не будемо, бо в мене все є. І підемо десь погуляємо і щось познімаємо містом наше. А на сьогодні з вами все. Буду прощатися. Всі інгредієнти дам на гречаники і на салат інгредієнти дам в описі. Так що готуйте. Дійсно все смачно і якби є результат. А вам всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. І всіх люблю, цілую, обнімаю.